Доброго дня, студія.
Ну, вкотре нагадаємо, що Україна із Росією не заключала жодних умов. Це все є дві лише від ООН, Туреччини і нами така ж із Росією. Ми своєю якби не розірвали угоду. Росія все ж таки так, це суто для глядачів, але тепер які вимоги поставить Путін і які позиції будуть в Ердогана, аби все-таки поновити ці угоди?
Я от перед передачею передивився вступні слова Ердогана і Путіна на пресу. І ви знаєте, мене здивувало дуже дві речі. Перше, Реджеп Таїп Ердоган згадав Україну тільки в контексті того, що візит відбувається в інший час на фоні російсько-української війни. А коли він перераховував теми, які він буде обговорювати з Путіним, він не сказав жодного слова, ані те, що він буде намагатися отримати від Путіна згоду на звільнення всіх військовополонених, ані про те, що він буде просити Путіна чи пропонувати Путіну припинити вогонь, а нічого про те, яким чином Путін буде завершувати цю війну і виводити свої війська з України. І це, ви знаєте, мене дещо насторожило. А другий момент, от Путін, якщо розглядати з точки зору психології, його вигляд, те, як він себе вів, був дуже насторожений. Складалося враження, що він побоювався, що в якийсь момент Ердоган відійде від тих чергових таких, ну якби чергового набору тем, які, відать, погодили їхні протокольні служби. От, і таки скаже Путіну, що, шановний, виходь там з України, шановний, припиняй війну там чи ще щось. І проглядалася така його, знаєте, не тільки збентеженість, вона така втома. Видно було, що він в дуже поганій фізичній формі. Це от якби такі от два моменти, які, ну, реально мене десь, ну, здивували і збентежили. А те, що стосується, про що будуть говорити і про що домовляться, мені здається, що для України принципово важливо, щоб Україну не змусили до ніяких договорняків. Бо от навіть зараз, напередодні цієї зустрічі, ми могли прочитати і в іноземній пресі, і в українській, що вже чітко зрозуміло вимоги, хотілки Путіна. Як ви вірно підмітили, це і зняття санкцій з цього дочірнього банку Россільхозбанку, це і розблокування поставок сільськогосподарської техніки, це і там доступ Росії до ринку хімічних добрив, які вона виробляє в великих обсягах, і ще цілий там набір питань. Важливо, щоб Україна не була жодним чином залучена до такого роду договорняків. Але водночас Україні і важливо утримати наших партнерів, від кроку назад, бо фактично йдеться про крок назад. Одна справа, якщо Туреччина там якимось чином Росії буде сприяти, це якби зрозуміло, тому що і Ердоган особисто, і вся держава Туреччина, вона балансує між Україною, між Росією, між Заходом і Росією. Але якщо на це піде Європейський Союз, там чи інші держави поза рамками Європейського Союзу і будуть знімати, хай частково, але все-таки санкції проти Росії, то це для України дуже поганий сигнал. Це сигнал того, що Захід починає вже відкочуватися назад.
Якщо говорити все ж таки про ці санкції, то наскільки вони були болісними для Росії? Ну і все-таки ось це питання, для нас вигідно зерновий коридор чи все-таки відмовитися від санкцій?
Дивіться, з одного боку, Росія встояла, і тут ця ситуація, от як на мене, була досить неочікуваною для більшості міжнародних оглядачів. Бо якщо ми пригадаємо березень-квітень, то тоді були очікування, що от-от буде дефолт, от-от буде там долар більше, ніж по 100 рублів за долар, от-от там наступить крах російської економіки. Російська економіка встояла, але протягом останніх тижнів ми побачили тренд падіння, значного падіння російської валюти по відношенню до долара і євро. І ми побачили, що російська держава вже почала вже з таким великим трудом виконувати ті соціально-економічні зобов'язання перед власним плебсом, які вона несе. Відтак для Путіна зараз наступив елемент чи момент такого собі цугцвангу, цейтноту, коли їм треба терміново отримати якісь послаблення, щоб російська держава все-таки і далі могла можливість функціонувати в тому вигляді, в якому вона є, і головне, фінансувати війну проти України. Адже Путін особисто і всі його поплічники демонструють таку собі налаштованість на війну вдовгу. Вони не збираються виходити з України, вони не збираються йти на якісь послаблення. От навіть в цю ніч, яка передувала зустрічі Ердогана з Путіним, що ми бачили? Знову масована атака шахедами, в першу чергу нашого півдня, Одеської області. Навіщо? Щоб показати Ердогану, що ми ще маємо порох в пороховницях. Відтак, мені здається, що Путін зараз дуже зацікавлений в послабленні санкцій. Україна ж навпаки в цьому не зацікавлена. Ми зацікавлені в тому, щоб санкції не лише збереглись, а й поглиблювались по відношенню до Росії. Відтак, я думаю, що нам, якщо ставити на одну шальку терезів санкції і зерновий коридор, безперечно ж треба вибирати санкції. А те, що стосується зернового коридору, то навіть за цей місяць, протягом якого Росія не бере участь в так званій зерновій угоді, все-таки нам вдається знаходити альтернативні шляхи. Треба й далі цю тему розвивати, а з Росією треба працювати з позиції сили, а не з позиції договорняків.
Ну от ви вже зазначили безпосередньо про те, що з України все-таки виходять судна із збіжжям нашим, але чому тоді ж не ставлять ставки на продовження таких шляхів без згоди і без жодних угод із Росією?
Ну, давайте, щоб ми не вводили глядачів в оману, насправді досить небагато суден вийшли зі збіжжям. Там, як правильно говорила пані Ганна Маляр переді мною, що це було всього-навсього 4 судна.
4 судна.
Але тим не менше, у разі, якщо би наші партнери ризикнули надати захист цивільним суднам, які перевозять зерно, то Росія б нічого не могла зробити. Чорноморський флот Російської Федерації насправді це бульбашка. Він не є аж наскільки потужним, як флоти там Туреччини, Британії там, чи, зрозуміло, що Сполучених Штатів Америки. Проблема лише в тому, що ні Туреччина, ні Британія на даний момент не готові до такого кроку. Тому треба намагатися розробляти альтернативні шляхи по Дунаю. Нам пропонувала якась Хорватія з своїх портів перевозить зернові. І поступово все-таки переконувати наших партнерів до того, що потрібно нарешті вже зрозуміти, що Російська Федерація, так звана Російська Федерація, це така велика надута бульбашка. І як тільки перші каравани підуть під захистом британських есмінців там і літаків НАТО там, чи турецьких, і коли Росія нічого не зможе зробити з цим, це стане зрозуміло всьому світу.
Якщо говорити все-таки про ось цей вибір, то чи взагалі він у нас залишається? Бо якщо подивитися на загальну картину, то тільки коли Росія вийшла із зернової угоди, то почалися і обстріли самої інфраструктури, до прикладу, Одещини. І виникає ще одне питання, де нам ховати тоді зерно, якщо її забороняють імпорт сусідні держави?
Ні-ні-ні, мова не йде про імпорт, тут не треба плутати. Мова йде про заборону продажу на їхній території наших зернових. Це йдеться про Польщу і інші 4 східноєвропейські держави, з якими Польща таку собі коаліцію сформувала. Але не йдеться про заборону від транзиту. Тут в цьому плані ні Польща, ні інші наші сусіди так питання не ставили. Тому не треба тут, як то кажуть, якихось серйозних переживань. Але проблема в іншому. Проблема в тому, що найдешевший транспорт для доставки зернових – це якраз морське судноплавство, це морські судна. В будь-якому випадку, чи то річкові суда, чи то залізничний транспорт, він трошки здорожчає там зернові. Ну, нічого страшного, треба йти на певні втрати, але в жодному випадку не поступатися російському агресору, тому що в разі, якщо ми будемо поступатися йому і схвалювати дії наших союзників по частковій відмові від санкцій, то тоді Росія отримає набагато більші ресурси для розвитку свого військово-промислового комплексу, для закупівлі зброї в тих держав, які її так по-тихому продають, як Іран, КНДР там і так далі. От. І це продовжить війну, і це збільшить кількість втрат на фронті. Тому, коли повторюсь, ми ставимо на одну шальку терезів санкції і там продовження цього зернового коридору в тому вигляді, як він був до так званого виходу Росії з зернових угод, то треба все-таки наполягати на збереженні санкцій і не йти на поводу у наших певних партнерів, які хочуть нас змусити до повернення в зернову там цю угоду на умовах уже Путіна. В жодному випадку жодні умови Путіна не мають прийматися.